Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала за старого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світу полинув? Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б уже утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю.
Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці. Ось, на тобі сього диво, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала.